Ну що, обідня пора понеділка. Як кажуть, і півроку не пройшло. Дивіться.
Почався сабантуй.
Вішала ще прання, не було нікого. А це вже ми прилетіли, ми полетіли. Ну, чують мій голос. От. Зразу прилетіла одненька синичка. Підлітала до годівнички у чотири притопи. На виноград, тоді на кущик, тоді на кришу. Тоді вже аж прилетіла у годівничку.
Дивіться, як гарно вони лапками на дах сідають. Їм дуже гарно там триматися за рахунок трубочки.
Якраз обідня пора, йдемо поросяткам їсти давати. Світла немає, тому кажу Наташі, пішли, так присвітиш мені телефоном, чи немає там жидкого стула в них.
Так що майте на увазі, можу зробити в інших кольорах меншеньку на 5 літрів.
Їсточки хочуть, тому й не бояться. Як не голодна птиця, вона не прилетить.
А, вони й за ланцюжок згори он тримаються лапками.
Їх багато, їх уже десятків два тут.
І їм так гарно туди всередину залазити. Бачите, як держаться за пруток зверху.
Я думала, мов боятимуться, там прицеп стоїть один і другий під сараєм. Думаю, мов боятимуться. А воно голодне, тітка, їсточки хочеться, треба. Страшно, не страшно. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків. Знаєте, оце такі сонячні дні, як сьогодні, вчора. Це. І отаке видовище, як оце синички прилітають до нашої годівнички. Знаєте, трошки піднімає настрій. Світло мінус 4 плюс 2, але ми не жаліємося, тому що моя сім'я все вправляється. І попране, їсти наготовлено. Ну, їсти на грубі топила. Ще у 7:30 запалила, бо поросяткам нести їсти, а воно холодне, тому горіть. Тому все поварила на грубі. Дещо зверху, дещо кружки відкривала, дно в сажі, помию. А що робить? І соняхів насмажила в духовці гарбузових, і гарячі бутерброди зробила за ці 2 години, і швидкий пиріг спекла. А на послідуючі 2 години, що буде світло, за годину до включення світла хліб замішу чи за півтори, щоб висходився, тільки включиться і зразу в духовку. Ну, якось треба жити.
Що зробиш? Ми не жаліємося, тому що, я ж кажу, ми викручуємося. Звісно, що немає багато світла, погано. Ну, але викручуємося. Людям є набагато хуже. І по багато годин світла немає. Тому тримаємося, аби не летіло і не бахкало. І не гинули наші люди. Бачите, як файно. Ти приблизила оці?
Угу.
Ну, вони одна за одною прилітають і прилітають.
Ну, ми далеченько ж стоїмо.
Це таке, знаєте, видовище з вікна. Іноді станеш так і дивишся, дивишся, дивишся і забуваєш про все на світі. Там коти в хаті розвернулися, весь диван зайняли, Наташа пилососила, та ніхто й не кинувся. Ніхто й не кинувся навіть, ні стара кішка, ні їхня мамка, ні. Один кіт навіть ходив слідом, дивився, що вона робить. Воно гуде, а він слідом. Один котик, базікало ми його звем, бо він ходить і мир-мир-мир, мир-мир-мир, мир-мир-мир. Ріжу м'ясо тут на столі на дощиці. І він зрозумів, що м'ясо, я йому кидаю по кусочку, їсть. А сьогодні ріжу ковбаску. І він підійшов вже ж і мир-мир. Я йому кинула кусочок ковбаски. Каже, Надько, їж сама. Не захотів. Ще гидота й харчами перебирають. Як у ті приказці, мамо, ми їсти хочемо. Пийте, дітки, воду. Ми води не хочемо, а гидота ще й кормами вередують.
Ну, я рада, що новобудова вже здана і успішно прийнята <laughs> замовниками.
Да. Да. Да.